О, дивіться, там доїть корову.
Давай, треба мити дойки. Беру тако мию. Тако. А вони не все замащені. Тако помити їх. А.
Всіх чотири?
Ну а як же? Що ти?
Чи по через один?
Дикобраз тобі що? Чотири дойки має. Все парно. Зараз штрох. А цей замащений.
Мий добре би не смерділо.
Та. Та нічого страшного, якщо щось там того трошки. Але треба мити. Ну.
Ну, у нас є такий Мейсон. Мейсон, Мейсон. Мейсон. Мейсон, Мейсон. Такі курочки.
Давай його назвемо якусь фамілію, бля. А він у нас буде Кубірка. Або ще якось як ким буде наш той.
О. Васька, Васька.
Пацюк. Васька!
Васька.
Най буде Васька. Все. Маємо пацюка Ваську. Так. То є то. Я вімив.
Тепер що берете?
Тепер то.
Зараз.
Ладно, в мене є своє на камері світло. Дивись, сама молоко тече. Ну всі хоч доїв. Все. Дойки вівторили. Тряпочку кладемо тут. Значить що, зараз буду розказувати.
А то ви що таке маєте в руках?
Га?
В руках що таке мали?
Дойки!
Як?
Як сосиски.
Ага.
І дою. Починаю з цих двох. І дою, дою. То, вам розкажу. Коротше то, бо я того разу не розказав. Тут нема Санька Зодіак. До нього хтось почав дзвонити, знаєте. А я розказую якраз. Молоко то є дуже класна штука. Ви собі лише подумайте, що людина народжується, вона молоко п'є, знаєте. В неї нічого нема. Має молоко, яке їй встановлює печінку від токсинів, від того всього, знаєш, очищає.
Говори, говори так, як належить своїм голосом.
І то. І як молоко, якщо пити, ним навіть то, цей раз печінки можеш вилічити, знаєте?
Не говори таким голосом.
О, то вам розкажу. Даю, значить, тако, перше оці два дойки, потім ті два.
Ви знов під'їхали, пішли.
Потім передні два, потім задні.
Йшли. Пішки, пішки.
Аж у місто.
А потім то, а потім по кругу. По кругу. Я вам покажу, скільки вона доїє.
Давай, давай.
Що вам давати?
А своїм голосом говори, не говори якимось таким.
Та яким таким? Яким хочу, таким говорю. Розриваю децибели. Ну то що?
Та то я тобі кажу, нерозумні люди на це говорять.
Ну а як же, слухайте? Я не розумний, я актер. Це то запам'ятайте. Актер самоучка. Це даю і показую реальне життя.
Васька, Васька. Васька, ти що, голоден, Васька? Ти чого гризеш дошки, хла?
Показую би.
Не гризи дошки, я тобі говорю. Ти що сі там злостиш?
Показую життя настояще, яке воно є. А ви йдіть то пантруйте. Того, що пілікає там, що кріс возить.
Мама пішов.
Що нема?
Пішла, пішла вже, га.
Пішла по то?
Та. По якийсь хуйвокорм чи як то воно.
Ну. Та той. Та той Ватко такий є, що їзде, знаєш.
Тим жовтим бусиком?
Дзвони по селі, та.
Ага.
Пілікає по селі, і всі збігають і пантрують, бо не тратити гриз, знаєш? Десь ми так робили, колись, знаєш, навіть якщо би був дефіцит, що, закуповувались наперед. Тонами то брали. Тепер дефіцит, розумієш, по чуть-чуть. Дозняками возять. Грошей нема, так би зараз, знаєш, то все взяв накупив.
Кожного вівтірка.
Та, ви якби могли закуповувати багато зараз, то би віддав тут стояло три або чотири корови. Всі не влазили в ту стайню. Як сі належить. Ай, бабуля сама не знає, як сі належить. Я підтягую молодіж. Вони то люблять. Історії, то все. Менталітет, от ось старі слова ті ото. Такі, знаєш?
Гресінники шукають гресу.
Грису, та. А вони то розказують. Дивись, що пів ведра є.
Ну-ну-ну.
Ну, подивись.
О!
Видиш? Я ще не видаю ці дойки. А вже є пів ведра майже.
Це за 6 хвилин два дойка, нічого сі. 3 хвилини на один дойок.
Та?
Йо.
Ну.
О, рівно 6.
Ще якби таке ведро молока випив, то би рекорд світу зразу побив.
О, за 3 секунди.
Рекорд Гіннеса зразу влупив, ну.
О.
Ні, за 3 секунди що ведро, бля, хто? Ні, ну якщо так порахувати, літра 6 секунд.
На 10 літрів. Що тут виходить? 6 секунд.
6 хвилин? Що?
Ні, не 6 хвилин, тут не.
Щось там.
То трошки не так треба рахувати.
То 6 плюс 6, то є 12, то є 2 літри?
Га.
Так.
12.
12. 24, то є 4 літри.
4 літри.
Так, 24 плюс 24, то в нас є що? 48. То в нас є скільки? 8 літрів.
Ну.
Так. І плюс що нас там треба? Ще нам треба 2 літри. Так. То в нас ще плюс 24, у нас було що там?
Не пам'ятаю.
Ну, чекай. Ага, 48 було. Секунд. Так, і плюс 24, то є що у нас? 40, 50, 60, 4 і 8, то є 70.
Так, чекай. Значить то. Ну дивись. 1 літра то. 1 літра 6 секунд, так?
Так. 2 літри.
10 літрів це би було скільки секунд?
Коло 70 секунд, десь такого ж.
Було би 60 секунд.
Ну, коло 60 секунд, десь так.
То. А ділим тепер напополам, то є 30 секунд.
Ну.
Пів хвилини, бля.
Йо.
За пів хвилини мали би сі ведро випивали. Ну але, та ти що? Я думаю, що без перекура би відео не пішло. Ні, якби був мав желудок той такий.
Що ти там говориш?
То обусловлений рефлекс, я думаю, що би розвився так, що можна було заливати ціле ведро. Знаєш, одним глотком. Ну, але є друга тема, розумієш? То в желудок скільки сі не влазить, то його дойде.
Так, ведро. А я що, кінь каже, чи що?
Ціле ведро, ти що?
Кінь то пів ведра випиває, пів лишає. Що ти там говориш?
Весь як я печу, весь! Весь!
Корова червоним пламенем горить аж.
Як доїльний апарат, курва. Весь, як луплю.
Васька, Васька, Васька. Де ти є, Васька? Васька! Васька! О, ти щось говориш навіть до мене? Васька!
А скільки там минут є вже?
8, 9.
9. Ну, до 10 знімаємо.
Стаєш?
Зробимо два відоси.
Ба як же ж? Якраз додої.
Я печу. Я потужняк. Та як я говорю, я ще швидше дою. Мені не цифри рахувати і задачі розгадувати.
Я навіть скажу, як я робив. То ці капці, що зимов лазив теж. То я собі під стілку кладу, би тепло було, як не треба тепло, витягую. Я зимов тако, думаю, що ж то, та сіль, знаєш, в'їдає сі капці.
Ти давай, давай, скорше говори, бо зараз буде 10.
Робиться, слухай, робиться білі полоски. А я молоком намастив собі то чобот. І вся, і вже сі не бере та кислота.